Доброго раночку, доброго дня! Бажаю удачі всім вам я щодня і прагну, щоб радість дісталась до всіх, гуляли і грали, був радісний сміх. Привіталась рибка з рибкою. Привіталась пташка з пташкою. Ти, мій друг, мене вітай, кращий ти на світі, знай. Сьогодні тема нашого заняття «Ми всі різні». Давайте разом поміркуємо і випробуємо свої можливості. Ви вмієте тримати м'яч, а чи зможете ви утримати його без допомоги рук? Ви вмієте стояти на одній нозі, а чи зможете ви переміщатись по кімнаті на одній нозі? Подивіться на квітку. А чи зможете ви її побачити з заплющеними очима? Думаю, у вас виникли ускладнення для того, щоб виконати це завдання. Ви скажете: «О, ні, ну як я можу це зробити? Це неможливо». Саме так почувають себе люди з особливими потребами. Вони мають певні фізичні обмеження в результаті травми або народились такими. Доброта і милосердя – два крила, на яких тримається людство. Що людині потрібно для щастя? Так, здоров'я та хороші друзі, які завжди допоможуть. Давайте ж з вами подивимось відео про добрих друзів.
So this life is given everyone a present, beautiful, shiny and new. Everyone but you. Golden ribbons, diamonds line everyone's path that leads to wide open doors. Everyone's but yours. Wide open doors. Hold on, keep on, even when the road seems very long. Open your eyes, even if It's cold now. There's one thing you should know. Rain will turn into snow.
Ось така історія. Думаю, діти, ви згодні, що потрібно цінувати та шанувати своїх друзів, не дивлячись на те, які в них можуть бути недоліки або вади. А також ви зрозуміли, що люди з особливими потребами, не дивлячись на свої певні фізичні обмеження, мають велику силу волі. Я хочу вам розповісти сьогодні про Паралімпійські ігри. Це міжнародні спортивні змагання для людей з обмеженими фізичними можливостями. Вони традиційно проводяться після Олімпійських ігор. Символом цих ігор є олімпійський вогонь, який запалюють під час відкриття, і він горить до їх завершення. Олімпійські кільця символізують дружбу між усіма учасниками, які беруть участь у змаганнях. На Паралімпійських іграх 2022 року українські спортсмени довели, яку величезну вони мають силу волі, та здобули 29 медалей. А тепер давайте проведемо дослідження і спробуємо помалювати, обмеживши свої можливості з заплющеними очима. Спочатку задумайте, що ви хочете намалювати, потім закрийте листочок дощечкою від пластиліну та намалюйте, щоб ви не бачили, що ви малюєте. Тепер прибираємо дощечку і дивимося, що вийшло. І останній крок – відкривайте очі і розмальовуйте своє зображення.